Попри усі застереження, статистика пожеж і загибелі людей на водоймах в області залишається невтішною. Кількість пожеж за перше півріччя зросла у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. А жертвами води стали уже 30 осіб, з них двоє дітей. Щоб уникнути в майбутньому таких надзвичайних ситуацій, рятувальники Калуського району проводять роз'яснювальну роботу серед учнівської молоді.
Для дітей-відпочивальників табору «Лімниця» МНСники вирішили нагадати правила поводження у різних ситуаціях.
Дітям нагадуємо основні вимоги поводження на воді, дотримання основних заходів при користуваннями різними приладами, газовими приладами, користування небезпеки, користування запальничками, сірниками при відпочинку, розпалювання багаття у лісі при відпочинку.
Похвасталися рятівники і своєю технікою – кисневими балонами, драбиною, гідравлічними ножицями, пневматичною подушкою та рядом інших. Слухачі й собі вжилися у роль, беручи участь в конкурсах, за що були нагороджені. Пояснили присутнім і про можливості газу.
Газ — це в першу чергу є великий комфорт, оскільки ним просто готувати їжу, ним легко обігрівати, гріти воду, і він є великий помічник нам у побуті. Але попри те, що він є дуже зручним і є великим нашим помічником, він має також ряд небезпечних властивостей, і неправильне поводження із газовими приладами і із газом в побуті може спричинитися до того, що може трапитися витік і вибух газу.
Сподіваються організатори, що з такого заходу діти винесуть багато корисного.